Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Україна отримала сильний удар у туристичній галузі через початок війни. Але, незважаючи на те, зросла популярність на внутрішній туризм, і українці почали більше подорожувати своєю країною в ті безпечні місця, де це можливо. І саме про туризм у Кривому Розі ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, начальницею відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» Ганною Літвінчук. Вітаю, пані Ганно.
Вітаю.
Що змінилося? Давайте почнемо з того, що змінилося в Кривому Розі з початком війни в туризмі.
Ну, туризм дійсно одна з галузей, які постраждали від війни, і саме з самого початку, да, ми розуміли, що мови про туризм взагалі не йшлося. Але вже там, взявши себе в руки, да, кожен спочатку на своєму фронті працював, в тому числі і представники туристичної галузі Кривого Рогу, хтось плів сітки, хтось збирав палатки, там рюкзаки, хтось носив мішки. І от зараз, якщо розглядати, то десь третина гідів, наприклад, зараз залишилася лише в місті. Ну, це якщо так розглядати. Дуже багато бізнесів закрилося, в тому числі і туристичного характеру. Ну, готелі перетворилися на прихистки, да, для переселенців. Ну, і кожен як міг, тільки, да, робив все для того, щоб вистояти і зберегти наше місто.
Угу. Тобто можна сказати, що туризм від початку війни він так перейшов, скажімо так, плавно в волонтерство, так, в допомогу
Ну так, це в принципі стосується кожного з нас мешканців міста, кожного з мешканців України. Ну, в цьому плані, ну, картина не змінюється. Кордони закриті, да, ми розуміємо, дороги закриті. Ну і, в принципі, і таких думок про подорожі взагалі-то, звичайно, що не виникало. І, ну, це був шок для всіх, тому галузь зупинилася по всій території. Дуже боляче дивитися було, коли, ну, по Україні дуже багато туристичних об'єктів були знищені. Слава Богу, що наше місто вистояло і ну, ми не постраждали, да, від таких глобальних масових атак.
масових атак.
Да.
Угу. Пані Ганно, а є от внутрішній, так, беремо наше місто Кривий Ріг, от який він туризм у Кривому Розі в воєнний час?
Ну, наразі прийшли всі до тями, да, розуміємо всі, що життя продовжується. І туризм – це відпочинок в першу чергу, тому Наразі дуже важливо відпочивати, і от саме екскурсії являються таким напрямком, який зараз активно почав розвиватися, особливо з приходом весни, тепла, і все ж таки от розуміння того, що треба рухатися далі і треба думати про майбутнє, на майбутнє. І, ну, і звичайно, що те, що зараз ти відчуваєш, це є дуже важливо. А на екскурсіях люди, по-перше, фізично рухаються, да, відпочивають, щось дізнаються нове, переключаються, спілкуються з людьми, що є дуже важливо між собою, знайомляться, дуже це приємно. Дуже такий важливий аспект стосовно от екскурсій саме в тому, що ми виводимо на екскурсії дітей, тому що онлайн-навчання, звичайно, що це навчання, яке впливає на і фізичний розвиток дітей, емоційний розвиток. І от саме зараз активно почали проводитися екскурсії. Запрошуємо батьків з дітьми, тому що і батькам потрібен цей відпочинок, ну і, звичайно, що дорослим. Проводяться активно різні заходи, ну, от краєзнавчого напрямку, наприклад, це виник під час війни проєкт «Краєзнавчі лекції з плетінням сіток». Дуже запрошуємо всіх активно приймати участь, долучатися до таких заходів. Знову ж таки, для дитини немає там якогось чогось складного, да, плести сітки, так само, як і дорослим. Але під час таких зустрічей, знайомства з новими людьми, краєзнавцями, дослідниками, вивчаємо історію рідного міста, да, тому що, ну, якісь такі особливості, ну, загальне щось ми знаємо, можливо, да, а якісь такі вже більш детальні особливості ми не знаємо, тому проводимо. Крім того, дуже важливим напрямком є саме екскурсії для внутрішньо переміщених осіб, це їх інтеграція у Кривий Ріг, у життя міста. Проводяться екскурсії і для ВПО. Ми активно працюємо з волонтерським штабом разом ArcelorMittal Кривий Ріг і от організовуємо екскурсії саме для переселенців. Ну і, звичайно, що на екскурсії запрошуються внутрішньо переміщені особи, знайомимо з такими навіть простими деталями, як доїхати, ну, до тої чи іншої точки, або, наприклад, ну, дізнатися, що поряд, да, де мешкають люди, є якісь цікаві туристичні об'єкти, які люди можуть самі відвідати, ну, дослідивши, да, навколо, що тебе оточує. Ну і, звичайно, що криворіжці, дуже багато криворіжців Активно вже почали включатися у туристичну спільноту. Був такий, ну, костяк, я б назвала, екскурсантів, які постійно відвідували подібні заходи. Ну, а зараз так більш вже ну, долучається більше нових туристів, тому що, ну, ми розуміємо, що зараз не кожен і фінансово може собі дозволити можливість виїхати. Ну і з питань безпеки, да, багато хто боїться там виїжджати. Ну, от я, наприклад, виїхала вперше влітку і дуже переживала, як це буде все відбуватися. Але, ну, все ж таки, ну, так само, як і в місті, да, туризм місцевий розвивається, так само і по іншим містам України. Ну, люди активно подорожують, але для багатьом здається, що, ну, якщо приїжджають, да, в інше місто, ну, з туристичною метою, да, просто відпочити, це щось таке, ну, нереальне. От так, от якось така ситуація.
Угу. А так загалом, от хто зараз, так, от, я думаю, так вже напевно сезон, так, вже потепліло, вже більш це все активно. От хто найчастіше зголошується на екскурсії от зараз, можливо, там?
Ну, ми, наприклад, проводимо зараз кожного тижня відбуваються районні заходи різні, де ми інформуємо населення, відвідувачів цих заходів про туристичні локації, об'єкти, про екскурсії, для того, щоб людина могла, ну, по-перше, да, знати, що такі подібні екскурсії відбуваються. Ну і по-друге, ну, дійсно самодосліджувати. Гуляти, гуляти, гуляти і, ну, щось цікаве для себе знаходити. Ну і от я би, мабуть, виділила зараз, от, наприклад, батьки з дітьми от зараз от долучаються. Вчителі допомагають в цьому плані, тому що все ж таки, ну, це і виховна робота, да, тим паче діти взагалі там один одного, да, бачать всі в екранах, тому от, ну, мабуть, це діти, але, ну, дуже, ну, сказати, що, ну, от хтось конкретно, да, дуже, ну, дуже складно, різного віку. І літні люди, в принципі, от, ну, там десь 65, от, були такі на екскурсіях люди, які активно от проводять свій час.
Угу. І, пані Ганно, а як от на вашу думку, так, от краще прорекламувати, скажімо так, Кривий Ріг, так, аби залучити ще більше туристів?
Угу. Ну, тут ми розділяємо, по-перше, три цільові аудиторії. По-перше, це мешканці Кривого Рогу, це мешканці України, да, з інших міст України. Ну і, звичайно, що потенційно іноземці, які бачать ту красу України, яка, ну, на медіапросторі є. Це теж, ну, група, яка є Після перемоги, після налагодження ситуації, це буде от третя категорія потенційних туристів, на яку ми розраховуємо на майбутнє.
А чи не може бути такого, що от в нашу країну так от будуть їхати туристи, ну, після нашої перемоги, яка однозначно там скоро вже, на яку ми сподіваємося, скоро яка точно буде, так?
Угу.
А чи нема такого відчуття, що будуть до нас їхати не просто туризм і там пізнати нашу країну, наші міста, а просто подивитись на наслідки війни?
Угу. Ну, ми розглядаємо, дуже багато досліджень в цьому напрямку проводиться, і дійсно один з потенційних видів туризму, який буде виникати, це вже досвід країн, які мали, ну, такі локальні, ну, конфлікти. Це буде дійсно так. Є такий напрям воєнний туризм, дарк-туризм, тобто це туризм пов'язаний з такими місцями. І до цього виду туризму дуже обережно треба відноситися. Ну і з точки зору місцевого населення це є дуже важливо. З точки зору, ну, мабуть, це перше, це безпека. Безпека туристів, які приїжджають, приїдуть до України і до місцевого населення, да, от шанобливе ставлення до пам'яті, до тої трагедії, яка відбувається зараз. Тобто це, ну, це великий такий напрямок роботи, який нам, ну, вже зараз про це йде мова, тому ну, ми готуємось до цього.
Угу. Пані Ганно, і так як ми вже заговорили так, про перемогу, про майбутнє, які ваші прогнози на майбутнє у туристичній галузі?
Якщо розглядати Кривий Ріг, тут хочеться виділити декілька напрямків. Ну, серед, знову ж таки, людей, які приймали участь у дослідженні, і от конкретно саме Дніпропетровської області, наприклад, то значиться, що один з таких, ну, напрямків, який залишається, це є пізнавальний туризм. Ну, а в Кривому Розі пізнавальний туризм – це саме промисловий туризм, тобто відвідування, ну, зараз, ну, хочеться сказати в майбутнє, да, промислових підприємств, це індустріальна спадщина, яка навкруги, да, оточує нас, і вздовж всього міста дуже багато цікавих локацій, які, ну, дійсно цікавлять людей з іноземців в тому числі. Ну, от були, наприклад, у нас Ну, такі з гідами виїзди, да, ну, дослідження, хто де не був, да, ділились досвідом, да, такі от виїзди були.
Угу.
І коли виставляли фотографії, то дуже багато іноземців пише, що там після перемоги ми обов'язково приїдемо до вас. То це, ну, дуже надихає і всилює віру у майбутнє і розвиток туризму. Дуже важливим напрямком є і сільський туризм, тобто показ території, ну це я вже так говорю, може, ну, місцевість, яка оточує Кривий Ріг, але от місцевість, туризм, який показує саме от національні традиції українські, українські страви, продукти, тобто це все буде теж дуже таким перспективним.
Угу.
Звичайно, що це є реабілітація, дуже важливий такий напрямок буде в розвитку туризму, це реабілітація військових і, ну, таке психологічне розвантаження, тобто це може бути різні об'єкти, різні території, різного напрямку, де інформація може бути.
Угу. От тобто так, коротко кажучи, ваш прогноз оптимістичний на майбутнє в туристичній галузі.
Так, звичайно. Ну, головне об'єднуватися. Дуже важливо створення нових маршрутів туристичних. Ще одним з напрямком це буде маршрути пам'яті, вшанування загиблих. Це теж окремий напрямок роботи, великої роботи. І це, ну, роботи дуже багато на майбутнє і в розвитку туризму в тому числі.
Угу. Ну що ж, я сподіваюся, що так воно і буде, і хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Дуже вдячна. Запрошуємо на екскурсії по Кривому Рогу. Кривий Ріг туристичний. Додавайтеся, дізнавайтеся різні заходи, екскурсії, які відбуваються по Кривому Рогу.
Я думаю, наші <laughs> телеглядачі з великим задоволенням приєднаються і відвідають ці маршрути.
Чекаємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Ганна Літвінчук, начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.